Біля Палацу культури Південного комбінату ніде яблуку впасти. Чимало мешканців району прийшли на благодійний ярмарок. Працівники дитячих садочків, гімназій, ліцеїв наготували вдома смаколиків в такій кількості, що вистачило б на великий натовп. Когось цінник на їжу фіксований, але багато хто ставить вільну ціну.
Ми робили з радістю і з е, е, побажанням нашим воїнам, нашому району, нашому місту, нашій Україні миру і перемоги.
Всі кошти від продажу підуть на Зе Ес У, на що саме організатори не розголошують, але обіцяють, що на корисну справу для наших бійців. На вулиці лунає музика, хтось може сказати не на часі, але організатори ярмарку іншої думки. Кажуть, неможливо весь час жити у пригніченому стані.
Хлопці, наприклад, говорять про те, щоб ми все ж таки не втрачали віру, не втрачали надію, не втрачали настрій, щоб ми все ж таки співали, посміхалися і раділи життю, тому що саме ради цього вони отам сьогодні на передовій тримають оборону.
Збирали благодійні кошти і діти. Вони продавали випічку та прикраси ручної роботи.
Плету работу вместе с мамой для того, чтобы собрать папе денег в армию.
Ми продаємо стрічки, щоб допомогти З С У.
На ярмарку дітей розважали майстер-класами з малювання. Гості свята залишилися задоволені.
Мені найбільше сподобалась музика, тому що вона українська.
Всі вклали всю душу у цей захід. Тому все добре.
Загалом організаторам ярмарку вдалося зібрати майже дев'яносто шість тисяч гривень на потреби наших бійців. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.